Шановні друзі, нещодавно ворог здійснив терористичну атаку, підірвавши Каховську гідроелектростанцію, тим самим створив таку страшну катастрофу на Україні, і сьогодні мешканці Херсонщини потерпають від повені. Недостатньо у них харчів, сьогодні недостатньо питної води. І наша Дергачівська військова адміністрація, наша Дергачівська громада, яка пережила також страшні часи військової навали російської, розуміють сьогодні всі тяготи і прийняли рішення допомогти підтримати херсонців. Нещодавно було направлено гуманітарну допомогу до Херсонщини. Ми надали людям човни, питну воду, засоби гігієни, продукти харчування. Все ж таки, сьогодні, об'єднавшись разом наші зусилля, ми зможемо здолати ворога і підтримати один одного. І ми обов'язково вистоїмо, якщо ми будемо разом, якщо ми будемо об'єднані. Ми бажаємо херсонцям витримки, міцного здоров'я і обов'язково Україна переможе. Все буде Україна. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути. За нами правда, значить, вистоїмо ми ваші вистріли, за нами правда її ніяк не пристрелить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, значить, ми здолим, повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпро і круч, за Ірпінь, який ти мучив, за лани квітучі, за Херсон землі родючі, за Донбас получиш, за Чернігів неминучі, за ліси, за Хмельницького Богдана, за Франка, Франка Івана, і за Суми, і за храми ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за ранок, за кожний тривожний ранок, за Харків і тюльпани, за Одесу, маму. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Це Херсонщина, яка вітає сьогодні приїзд наших друзів з Харківщини, Дергачівська міська військова адміністрація і Українська філантропія – це громадська організація, які сьогодні привезли допомогу для Херсонщини. Ми дуже вдячні, тому що ви знаєте, в якому ми зараз стані, що в нас відбувається, і ми переможемо і справимося з цим тільки завдяки тому, якщо нам допомагатиме вся Україна і весь світ. Дякуємо дуже і щиро запрошуємо вас на наші кавуни, коли все буде добре в нас. Дякуємо.
А ми вас до себе.
Так.
Слава Україні!
Героям слава!